Добрий день! Вашій увазі пропонується виступ групи один О П один.
Мій рідний край, земля моя свята, життя мого колиска калинова. Тут синь гаїв і неба чистота, і мила серцю українська мова.
Тут перший крок і перша висота, і я сама, і вся моя родина, щасливі та сумні мої літа, і стежка в отчий дім одна єдина.
Земля моя рідна, це моя Україна. Щасливі ми, що народилися і живемо на багатій, чудовій, багатій землі. Тут жили наші прадіди, тут корінь роду українського, що сягає сивої давнини, одвічних добрих традицій.
Тут ми робили свої перші кроки, відкривали навколишній світ. Тут нам е, уперше забриніли звуки рідної мови, завдяки якій ми усвідомили самих себе. Тут ми навчилися відповідати усмішкою на усмішку, співчуттям на чужий біль.
Україна – земля, яка з давніх часів славилася своїми родючими землями і добрими, талановитими людьми.
Світ знає багато талановитих українців: поет Тарас Шевченко, вчений Олександр Вернадський, Борис Патон та багато інших. Ці люди рознесли славу про Україну по всьому світові. А що будуть говорити про Україну завтра, залежить від нас.
Щодня ми пізнаємо для себе свою країну, вивчаємо історію, знайомимося із звичаями, традиціями, обрядами, милуємося мальовничими краєвидами України і усвідомлюємо, що вона у нас одна єдина, як ненька.
Вірш Дмитра Чередниченка «Єдина Україна» читає Петрик Вадим.
Нехай ніхто не половинить земель твоїх не розтина, бо ти єдино, Україна, бо ти на всіх у нас одна, одна від заходу до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. І козаки, стрільці січові, за тебе гинули в полях. У небесах сузір'я лева нам світить на чумацький шлях. Стражденна чаєчко небого, єдині два твої крила. Виходим, нене у дорогу, аби ти вільною була. Нехай ніхто не половинить земель твоїх не розтина, бо ти єдино, Україна, бо ти на всіх у нас одна.
З давніх давен український народ славився не тільки своєю працелюбністю, а й своїм талантом. Могли і пісню веселу чи сумну заспівати, і танець завзятий станцювати, і на інструментах зіграти.
Вашій увазі пропонуємо запальний танок у виконанні Ромаша Вадима і Карпенка Ігоря.
Под копытом пыль клубится, Несет шальную кобылицу, за ней конь лихой задорный, молодой черноголовый, молодой черноголовый. Заколдует, зачарует, волю вольную забудет, ведь в мечтах его шальная кобылица вороная, кобылица вороная. Не поймает, не догонит, только кровь по жилам стонет, стонет, душу разрывает, не догонит, не поймает, не догонит, не поймает. Мне б такого молодого, черноглазого гнедого, я б его бы оседлала, в поле траву потоптала.
Кожен народ має щось своє, йому притаманне. Господь наділив французів елегантністю, німців дисципліною і порядком, угорців любов'ю до господарювання, італійців хистом до музики, поляків здатністю до торгівлі.
Лише одна дівчина стояла у куточку і гірко плакала. Вона була у вишитій сорочці з довгою косою. Хто ти така і чого плачеш? Запитав Господь. Я Україна, а плачу, бо стогне моя земля від пролитої крові і пожеж. Чому ж ти не підійшла до мене, коли я роздавав таланти? Не плач, залишився у мене ще один талант, який прославить тебе на весь світ. Це пісня. Взяла дівчина Україну пісню і понесла дарунок у народ.
Ось така притча. І справді, наш народ пісенний. І найголовнішою ознакою, що вирізняє українців серед інших народів, є пісня. Давай.
Пісня у виконанні Коржа Артура «Їхали козаки».
Їхали козаки, їхали по полю їх, лунала пісня про їхнюю долю, про їхнюю долю, про справжнюю долю. Їхали козаки на конях по полю, про їхнюю долю, про справжнюю долю. Їхали козаки, їхали по полю.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що звенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється, віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали. Віддала кохання хлопцю молодому. Їхали козаки, їхали додому.
Давайте примножувати багатства нашої України, доки світить сонце над землею, щоб наливалось добром кожне серце. І буде гордість за нашу державу, і заживемо ми довго і щасливо.
Віримо, що територіальна цілісність України, скріплена кров'ю незламних патріотів рідної країни, навіки залишатиметься незмінною.
Ми розуміємо, що лише в єдності наших дій та соборності наших душ ми досягнемо величної мети розбудови духовної, вільної, сильної України, щоб доказати нашим пращурам, що ми гідні називатись українцями.
Присяга на вірність України. Краю мій рідний, земле моя колискова, і садами вишневими, і солов'ями співучими.
Вербами кучерявими і джерелами чистими, дорогами тополиними і лелеками білокрилими.
Росами голубими і райдугами семицвітними, і золотими соняшниками, і мальвами квітучими.
Рушниками гаптованими і червоними кетягами калини, з хлібом сіллю працьовитими і гостинними і людьми працьовитими, ланами широкими і небом блакитним.
Присягу прийми від нас, що оберігатимемо тебе і любитимемо.
Бо одна ти у нас, як життя.
Бо одна ти у нас, як життя.
Це був виступ групи один О П один. Дякуємо за увагу.